Коли Facebook допис перетворився на «Я вже авторка»?
<laughs> Ну, це була досить така курйозна історія. Я писала дописи про книжки у Фейсбуці, але одного разу в 21-му році мої друзі, зокрема найголовніший з них Андрій Любка, вирішив зробити мені сюрприз і на день народження подарував мені книжку. Тобто книжку, в яку ввійшли всі мої огляди книжкові, які я написала до цього часу. Це було 150 розповідей про книжки. Вони вручили мені на день народження книжку Андрій Любка, мій чоловік, Юрій Винничук і Олександр Бойченко, які долучилися до цієї справи і сказали: ти вже авторка. І в мене не було більше виходу іншого.
А розкажіть про три свої книги, які ви вже написали.
Отак, перша книжка, як я вже розповідала, вийшла тоді в 21-му році. Потім вже в воєнний час, на кінець 22-го року, в мене зібрався матеріал вже і на другу книжку, і з подачі Андрія Любки я видала цю книжку, незважаючи на всі обставини. І цього року, вже в червні місяці, вийшла і третя моя книжка, яка називається «Книгороздуми», і сьогодні я приїхала її презентувати.
А можете детальніше розповісти про її наповнення?
Як і всі мої попередні книжки, це літературні огляди, це огляди про прочитане, але мені здається, на відміну від двох попередніх книжок, оця вона все-таки вирізняється тим, що накладено в ній, в цих розповідях, накладений відпечаток сьогоднішнього часу воєнного. Бо всі, буквально всі ці 100 розповідей, які увійшли до останньої збірки, написані були під час повномасштабної війни. І називається вона «Книгороздуми», бо тому що тут є дуже багато роздумів, не просто про прочитане, а й про пережите, про відчуте, всі емоції, які зараз відчувають багато людей, а я, зокрема, їх описала у цих своїх книгорозповідях.
А якщо ми вже торкнулися теми війни, розкажіть, будь ласка, яка має бути література в цей час?
Література, як і завжди, всі часи має бути різна, тому що вона покликана людям допомогти знайти себе, допомогти реалізувати себе і допомогти не втратити свою справжність і свою нормальність насамперед. І тому кожна людина має читати те, що їй до вподоби, те, що її виводить з стану стресу, а навпаки додає якогось стержня і додає якоїсь душевної рівноваги. Тому кожен має обирати собі для себе те, що йому найближче до душі. І якраз мої розповіді і покликані допомагати людям робити свій вибір у читанні. Тому що в кожній своїй розповіді я наголошую про якісь певні аспекти тієї чи іншої книжки, що там головне, на що звернути увагу. І тоді кожна людина обирає для себе те, що їй найбільше цікаво. От так.
А як ви обираєте для себе, яку ви книгу будете наступну читати? Бо це дуже важливий вибір, насправді, враховуючи те, що ви пишете огляди.
Це ще й складний вибір, насамперед для мене, тому що я купую книжок значно більше, ніж просто фізично в стані їх прочитати. І інколи це така величезна дилема, а що ж я маю читати наступне? Ну, для цього я, щоб облегшити собі цю проблему, я таку придумала собі систему, що я роблю собі тематичні читання того чи іншого місяця. І в певні місяці я читаю книги певної тематики. І таким чином я вибираю з своїх книжкових полиць навіть ті книжки, які вже там засумували і довго вже застоялися на полицях. Зазвичай от тему задає якась перша книжка, той хедлайнер місяця, яку я вже ну дуже хочу прочитати з певних причин, можливо, тому що видав хтось з друзів, чи навпаки вона от надзвичайно популярна, чи якась подія відбувається, ну тобто якесь свято, чи державне наше українське, ну будь-які якісь речі, які на щось впливають, а разом з тим вже і до них, до цієї першої книжки вже дотягуються на ту саму тему книжки, і таким чином я їх обираю. Але загалом я обираю книжки для себе ті, які мені будуть цікаві, як кожна нормальна людина. Просто в мене якісь є певні преференції стилів, певні преференції жанрів, і я їх для себе таким чином обираю, коли купую.
Назвіть свої декілька улюблених книг.
Ой, це складно, тому що в такому огромі, ну, дуже складно навіть визначитись. Давайте я краще назву жанри. Жанр найбільш мені цікавий є жанр історичної книги, ну і навіть книги просто на основі історичних подій. Люблю читати коротку прозу наших українських авторів, особливо зараз дуже багато такої виходить. Ну, якщо вже так назвати, ну зрозуміло, що я люблю книжки Андрія Любки, мого давнього друга, і тому що так як він пише, Воно мені дуже близьке і відгукується, надзвичайно відгукується. Але зараз є дуже багато українських нових авторів, нових імен, і якраз моє завдання, моє покликання показати їх широкому загалу, тому що дуже багато людей навіть ніколи не чули і не знають. Але після моїх розповідей, я сподіваюся, вони візьмуть в руки, прочитають книгу того чи іншого молодого невідомого автора, і він цілком ймовірно стане для них улюбленим.
А де ви продаєте свої книги?
Загалом я книжок не продаю, я їх обмінюю на донати.
Круто. Розкажіть про це детальніше.
Ну, сталося так, воно все в житті стається якось логічно. Першу книжку, як я вже розповідала, мені, вона впала на мене неждано-негадано, але це був 21-й рік, до Великої війни було зовсім-зовсім трішки, менше року, а потім почалася війна. Я читала, і книжка мене врятувала. І коли от на кінець 22-го року в мене назбиралося вже матеріал на другу книжку, я вагалася, чи видавати її, чи зразу віддати ці кошти на допомогу війську, що я робила і роблю постійно. Але все-таки Андрій Любка порекомендував мені видавати ту книжку, тому що, ну, це логічно, це правильно, і війна не привід, щоб зупинятися в своїх якихось речах, які ми робимо добре і щось вміємо робити. І я тоді собі зробила таку постанову, якщо вийде ця друга книжка, то я обов'язково з нею маю, нею і з її допомогою маю назбирати на окремий автомобіль для українського війська.
Вам це вдалося?
Так, звичайно. З книжкою «Книгосад» я зробила 33 презентації в Україні і за кордоном, на яких я зібрала суто от з цією книжкою, зібрала 200 тисяч гривень, і за які Андрій Любка купив автомобіль для українського війська. І для мене це дуже, дуже почесно і дуже, дуже приємно, тому що так, я багато доначу і як підприємець, зокрема наше підприємство «Галкомсервіс», якою я є керівником, ми надзвичайно багато допомагаємо війську, але в цій ситуації це було трошки інше. Я хотіла і собі, і іншим, можливо, Доказати, що малі донати – це також дуже важливо. І коли людина кидає в скриньку там 100, 200, 300, 400 гривень, та навіть 20 чи 50, це все одно є дуже важливим. І от такими невеликими-невеликими сумами мені вдалося за кілька місяців, за тих 33 презентації зібрати кошти на цілий великий потужний пікап для війська. І тому я не зупинилася і далі, можливо, я би третю книжку не видавала, якби...
Все через благодійність, так?
Так, бо я розумію, що так.
А скажіть, чи було таке, коли вам доводилось обирати от між заробітком і допомогою, коли ви всі свої кошти спрямовували на військо?
Ні, це органічні речі, тому що я заробляю для того, щоб жити і допомагати війську. Це от така схема, а не, ну, я навіть не знаю, як по-іншому все це має виглядати. Так, я як підприємець, як керівник підприємства, я маю спрямувати всі свої зусилля для того, щоб підприємство працювало, для того, щоб воно забезпечувало людей роботою. І, відповідно, це все ланцюжки.
Роботою, так?
Наше підприємство платить величезні податки, які також забезпечують утримання нашого війська. Але тут йде про інше, про книжки.
А скажіть, от на рахунок книжок, ви кажете, багато читаєте. А от чи бувають такі дні, коли закриваєте і кажете, сьогодні не хочу бачити букви, сьогодні хочу мовчати?
Навпаки, я б сказала. Я б сказала, сьогодні я хочу мовчати і читати. Таке буває досить часто, тому що на роботі мовчати мені не доводиться, мені треба говорити, мені треба комунікувати з людьми. І якраз читання, відтак і писання стало тим, що мене підтримує загалом в житті, а зараз такий важкий воєнний час ще й більше, тому що робота моя вимагає дуже великих зусиль, в першу чергу морально-психологічних, а книжка – це моя відрада, це моя допомога психологічна, це мій відпочинок.
І наостанок хочу вас запитати, що зараз читаєте?
Якраз вчора я завершила читати книжку автора з Білої Церкви Костянтина Климчука «Любов, війна і інші збочення». Це його новий роман, який тільки недавно вийшов. І це книга актуальна, вона про сьогоднішню війну, про сьогоднішні стосунки, про любов під час війни. Дуже цікава, і я її всім рекомендую.